Безпілотники та старлінки – саме така техніка сьогодні особливо цінна для військових. Завдяки їй бійці можуть проводити розвідку, коригувати вогонь та залишатись на зв'язку навіть у найскладніших умовах. Військовий з позивним «Кот» сьогодні отримав дрони від Рівненської міської ради. Тепер вони допомагатимуть на Сіверському напрямку.
Наші пілоти, наш робак використовує у якості аеророзвідників та бомберів, що допомагає стримувати відсіч, так скажемо.
Військові кажуть, така підтримка не просто допомагає, а дає відчуття єдності і віри у перемогу.
Ми сьогодні отримали, дякуючи Рівненській громаді, міському голові та депутатському корпусу, аутели нічні, які допомагають виявляти противника, його засоби та все, що літає, і все, що пересувається в наш напрямок.
Військовий додає, потреба у техніці є завжди.
Все знищується, фронт нестабільний, є потреба старлінги, які ви нам передавали, я скинув, як вони вже виконуються на Покровському напрямку, яку виконують задачу, дуже допомагають і генератори, все, що допомагає виживати і комунікувати, плюс підтримуючи зв'язок, бо це як кров по жилах, воно все дуже потрібно.
Рівненська громада готова допомагати і надалі наближати перемогу, каже ВО міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Те, що потрібно сьогодні, вкрай важливо, тому що вони мають і як можуть працювати як і вдень, так і вночі. І насправді це важливо, тому знову ж вкотре подякую нашим платникам податків, нашим рішенням таким, і військові частини отримують, і їдуть так само, і це допомагає нам швидко і зберегти особовий склад для них, і основно це їхні очі, і все для того, щоб подальше рухати і зупиняти ворога.
Загалом потрібну техніку отримали 25 військових частин. Їм передали 46 мавіків та 8 старлінків. Олеся Мороз, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.